Життєрадісні, активні та просто неймовірні студенти університету третього віку відкривають для себе все нові широти. В цьому їм, звичайно, допомагає автозаводський терцентр, який постійно влаштовує для них різноманітні заходи та розваги. Цього разу творчий колектив студентів «Істоки плюс» спробував підкорити річку Псел на сапбордах. Ініціатором такого активного відпочинку стала голова правління громадської організації «Кременчуцький міський клуб туристів» Ольга Колесник.
Ідея така в мене з'явилася. Я подивилася на сторіночку своїх друзів із Тернополя, такий самий, як і ми, туристичний клуб. Вони запросили до себе інститут третього віку на заняття. І я подумала, а чому б і нам не запросити таких гостей до нас? Я зателефонувала в територіальний центр, зробила пропозицію: приїжджайте, проведемо заняття, адже спорт – це наше все.
Купа емоцій, адреналін та справжня щира радість. Саме такі емоції викликала перша спроба стати на сапборд.
Сьогоднішній день у нас незвичайний. Ми дуже багато подорожували, але такої подорожі у нас іще нема. Не було. Це для нас вперше. Ми першовідкривачі, але враження неймовірні. Я казала своїм домашнім дівчатам, я ніколи не стану на неї, хіба що сяду. Ну, на колінках поплавала. Це буде для нас незабуваєме враження.
Попри всі переживання та побоювання, студенти із задоволенням підкорювали сапборд, жартома запевняючи, що найбільше боялися не впасти, а втратити весло. Цікаво те, що деякі з них наново знайомилися з водою.
Колінки тряслися, а потім так нічого, нічого, поплили. Туди весло, туди, як проінструктували нас, так зробили і все добре.
Я думала, не стану, я думала, не буду, подивлюся, но ентузіазм такий, що треба все попробувати у своєму житті.
Я когда упал в воду, получилось так. Первое, что запомнил, весло бросать нельзя. Стоит тысячу гривен. И все нормально.
Я буквальний першопроходець, тому що я взагалі не плаваю, не купаюся, більше як по коліна в воду не заходжу. А тут як глянула, всі стали, і я пішла. Враження передати не можу, наскільки це класно.
Студенти третього віку щиро вдячні організаторам за таке незвичне і незабутнє дозвілля.
Дуже вдячні нашому територіальному центру, нашому керівнику Ларисі Борисовні, що вони для нас, для істоків, вони зробили такий праздник сьогодні.
Велике спасибі Олі за цей вид спорту, за те, що вона організувала такий вид спорту. Нас запросили сюди, навчили, зробили такий інструктаж, що ми ніколи не могли, ми ніколи не Пробували.
І навчили. А це попробували.
І тут ми встали і попливли.
Варто зазначити, що Кременчуцький міський клуб туристів завжди йде на зустріч активним людям. Саме тому на річці Псел було створено купол незламності, в якому тренуються спортсмени та проходять реабілітацію військові. Сапбординг – це не просто спорт, це в першу чергу відпочинок і відновлення тіла та душі. І сьогодні студенти третього віку відчули це на собі. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.